Цю галерею з унікальними фресками, неоціненими картинами та мармуровою підлогою можуть побачити не всі. Вона розташована в Палаццо Колонна, що в центрі Рима. Палаццо Колонна одночасно і приватний будинок, і музей, двері якого відчиняються лише щоп'ятниці та суботи вранці для невеликих груп туристів. Палац належить італійській сім'ї Колонна, що має давнє коріння.
Коли входиш до галереї, душу глибоко зворушує чарівність цієї історичної резиденції.
Quando si entra nella galleria si rimane molto suggestionati perché la dimora storica, il fascino è quello di essere legato in modo indissolubile alla famiglia.
І ця чарівність нерозривно пов'язана із сім'єю, її смаком. Вона обирала найкращих художників, які створювали декор і фрески.
Quindi è la famiglia che ne ha determinato, no, il gusto sia nello scegliere gli artisti più importanti per fare decorazioni permanenti, affreschi.
Це стосується й вибору меблів. Тут нема нічого випадкового, усюди симетрія та гармонія.
Сім'я Колонна належить до так званої чорної аристократії, яка зберегла вірність папі римському після того, як 1870 року королівство Італія взяло Рим під контроль і позбавило понтифіка світської влади. У сім'ї було багато політичних і релігійних діячів. Наприклад, Оддоне Колонна в 1417 році став папою римським. Він використовував палац як папську резиденцію близько 10 років. А ось ще один яскравий епізод історії – гарматне ядро, що застрягло в мармурових сходах. Воно впало тут 1849 року під час облоги Рима французькими військами, і відтоді так і лежить. Сам палац цікавий ще й тим, що періодично відчиняє двері для великих заходів. На одному з них у 2018 році з'являлася головна редакторка журналу «Вог» Анна Вінтур і модельєр Донателла Версаче, а 52-го в палаці знімали фінальну сцену фільму «Римські канікули» з Одрі Хепберн.
In quel momento di vacanze romane è proprio la nonna, la principessa Isabella, che invece rilascia questa autorizzazione e noi la dobbiamo interpretare contestualizzata al momento, perché è un'autorizzazione molto importante, perché è la Roma che rinasce dopo la seconda guerra mondiale e quindi è girare per Roma e tornare a
Тоді дозвіл на знімання римських канікул у палаці дала бабуся, принцеса Ізабела. Цей історичний момент слід розглядати в контексті, оскільки він дуже важливий. Дозвіл було отримано під час відродження Рима після Другої світової війни. Фільм розповідає про Рим і повертає місту відчуття радості після недавньої війни.
Ізабела Колонна відома ще й тим, що вберегла родині твори мистецтва від розкрадання.
Перш ніж тікати під час гітлерівського вторгнення до Італії, вона сховала всі твори мистецтва в крилі будівлі.
A tensione di una incarcerazione da parte dei tedeschi, prima di fuggire dal palazzo durante l'invasione dei tedeschi in Italia.
Входи до приміщень потім замурували. Вона врятувала родинне майно.
На екскурсію до музейної частини палацу одночасно пускають щонайбільше 10 осіб. Гості проходять через галерею завдовжки 76 метрів і зали, освітлені люстрами та прикрашені гобеленами, скульптурами, картинами та іншими творами мистецтва таких митців, як Аннібале Караччі та Сандро Боттічеллі.
E sono poche le opere di Caravaggio.